Марія, а винце до кошика на Пасху <laughs> буде поганим? Бо своє виноградне з любов'ю даю людям, ділюся, дякую. Якщо поставите винце у мій кошик пасхальний, я вам буду вдячний. Ніц не маю проти. Та кладіть там, що хочете. Чому на вербну неділю ми освячуємо вербу і що з нею потім правильно зробити вдома? Можна у вазу, як букет, а минулорічну спалити? Вербна неділя – це прообраз входу Ісуса в Єрусалим. Йому стелили пальмові гілки, кидали під ноги, кидали йому оливкові гілки під ноги. Мені, до речі, з Італії сьогодні прийшли гілочки оливні, і я дуже дякую за те, що буду мати на вербну неділю іменно ті гілочки, які кидали Ісусові Христові під ноги. Це чудесно. Що робити з тою вербою, що посвятили до церкви? Вона має стояти коло образа, не кладіть її у воду, вона спортиться, зогниє і буде недобре. Ставте її у хаті, біля образа. Зробіть якесь таке місце. Можете поставити у вазу, але в вазу суху. Не треба там воду лити. Вона має стояти і вона має стояти до наступного початку Великого посту. Перед початком посту її спалити. Отче, як розуміти, Господь має на кожного свій план? Ну, це питання риторичне. То, що Бог кожного з нас кличе, так? І Він це каже виразно: багато покликаних, мало вибраних. А то, що Бог на нас має план, це хтось придумав, таке сказав. Не слухайте того. Бог кличе всіх до спасіння. І Бог своїх людей використовує для реалізації свого задуму, так? Бо в Бога нема інших рук, крім наших, і Він через нас, людей, на землі вирішує свої задуми по спасінню людських душ. Але не на кожного він має план. Бо якби Бог мав на нас план, ми би нічого не могли зробити, тільки крім того плану, який Бог поставив. Розумієте? Бог нам дає і гарантує свободу, свободу вибору. То, що я казав, це є дуже важливо, щоб ми мали можливість вибирати.